Гримить стучить до вас біжить. Що ж це таке? Давайте дивитися. Чого? І що робити? Ну, що робити, да? <laughs> Повішати себе, <laughs> зробити, зроби... Ну, добре, дивіться, п'ять жезлів, п'ять – це завжди якась криза. Куди ви розвернете, да? Тут про випробування, тут вам за щось треба буде е, посперечатися з кимось, да? Відстояти якусь свою точку зору. От, е, тут, е, ну, дивіться, да, якісь таємниці, можливо, треба буде їх відкрити, тобто при, ну, зробити якісь дії, жезли, да, щоб відкрити якісь таємниці. Король Пентаклів, чому я запитала? Перевернутий. Ну, тому що тут небезпечний конкурент щось буде за вашою спиною робити, да, людина без моральних принципів. От, і тоді, можливо, навіть корупція, да, ваша надме, надмірна самовпевненість вас може тут підвести.